Е, чи помічали ви, чоловіки, що страждання, да, от це після того, як ти там розійшовся з якоюсь людиною, коли у вас закінчилися ваші відносини, немає значення, довгострокові чи короткострокові. І оцей феномен, коли чоловік сидить і страждає безконечно із-за того, що в нього це закінчилося, що це просто штучний момент. Чого це штучний момент? Якщо ви подивитеся всі фільми, і де є сцена розставання, всі ігри, от що не саме цікаве, де є сцена розставання, там завжди чоловік сидить і, блядь, безконечно страждає. Хуй знає чого, питається, ти страждаєш, я от не можу до сих пір цього зрозуміти. Ти дорослий мужчина, е, у вас були відносини з жінкою, вони все має здатність закінчуватись. Немає значення, які вони були піздаті на початку, має значення, які вони, як вони закінчились. Якщо ви е, ну, дійшли до точки, коли ви просто вже не могли один з одним функціонувати взаєм, взаємно разом, і ви розійшлися, ну та й подякуйте один одному, та й ідіть собі, блядь, в різні сторони. Ну ні, оця драма, оцей драматизм безкінечний, це просто штучно, штучно сформована хуйня. Я по-іншому не можу сказати, тому що ти скрізь, скрізь би, куди би ти не дивився, люб-, будь-який би фільм, який би ти не включив, де є сцена чоловік-жінка, завжди показують, як чоловік, блядь, убивається і страждає. Ну, логічно задать запитання, а чого я страждаю? Ми все закінчилось, я, блядь, живий, здоровий, я знаю, що мені робить. Єдина причина, по якій чоловіки страждають із-за того, що в них закінчились відносини, це те, що вони просто не соображають. А як ті відносини побудувати знову? Тому що перше, зазвичай, це були випадковість. Випадковість, коли жінка його вполювала, мужчину вполювала. Тому що жінки, чоловіки полюють на жінок, поки ті не спіймають його. І все. Мужчина, який знає, як знайомиться, як е, вести комунікацію, як зваблювати в кінці кінців, в нього немає таких проблем. І він цю просто парадігму бачить, розуміє, тому що це все штучне створюється для того, щоб чоловіки без кінця, блядь, були, перебували в почутті провини, що це їхня вина. Мужчини, якщо ваші відносини закінчилися, це абсолютна норма. Все закінчується. Наше життя навіть воно обмежене в часі. Не кажучи вже про те, що дві людини може в кінці кінців е, прийти до того розуміння, що їм краще не бути разом. Зрозумійте це і живіть собі прекрасним соло-життям.